П'ятеро із 46 українських спортсменів збірної України на зимовій Олімпіаді-2026 в Італії – закарпатці.
Олександр Окіпнюк, Неля Попович, Анна Марія Данча, Дмитро Шип'юк і Анастасія Шепеленко. Фрістайл представляють вихованці, значить, з Берегова. Анна Марія Данча, значить, вона ужгородка, Дмитро Шип'юк з Ясіня. Ну і Анастасія Шепеленко, вона виросла у Львові, значить, спортивний клуб, але вже другу олімпіаду вона виступає за Закарпатський ЦОП.
Срібній землі є ким пишатися і за кого вболівати. Варто додати, закарпатські не тільки спортсмени.
Підготовкою спортсменів до Олімпійських ігор в тому числі займалася і наша громадська організація Закарпатська обласна федерація лижного спорту, якій на сьогоднішній день виповнилося 108 років. Настільки всяких проблем, а наші спортсмени з нашого <laughs> маленького Закарпаття, розумієте, із 46 спортсменів України, значить, п'ятеро там. Для того, щоб готуватися, треба мати де готуватися, треба бути на чому готуватися, розумієте, треба бути ситим і так далі.
Також є проблема з фінансуванням закарпатських спортсменів, кажуть тренера. Мова і про підготовку, про інвентар, також про участь у змаганнях та інші витрати. На ентузіазмі, як то кажуть, далеко не поїдеш.
Надія була надія, що буде надія. Ну, але щось там пішло не так. Ну, треба допрацьовувати. Думаю, багато було зроблено перед цим, але було мало спортсменів. Якби спортсменів було більше, вибір був би більший. У всіх командах є ще по 5-10 сильних гонщиків, котрі претендують на Олімпіаду. У нас уже десятиріччями є лише один-два. Більше нема сили, енергії і грошей. Батьки не зможуть фінансувати такі великі затрати. На одного спортсмена на рік високого класу йде десь 25-30 до 40 тисяч євро. Це інвентар, старти. Стартів має бути хоча б 10.
На Закарпатті спортивні школи закриваються, бракує підтримки з боку держави та регіональної і місцевих влад.
Корективи внесла і війна. Але зазвичай, так правий Василь Михайлович, що першою предпосилкою було те, що в Ясіня закрили відділення по сноуборду. Це відділення було в нас якби як донором, так? Звідки ми брали спортсменів, яких потім далі готували до школи вищої спортивної майстерності. Ну, як не стало ясінської цієї групи сноубордистської, то, звичайно, зупинився потік юних сноубордистів до мене якби в школу, до мене в групу.
Нагадаємо, зимові види спорту у краї розвивають більше 100 років. У 1918 році в Ужгороді було створено спортивне товариство, а в 2002 році зареєстровано Федерацію лижних видів спорту Закарпаття. Попри всі виклики сьогодення, федерація розвиває гірськолижний спорт, фрістайл, сноубординг, лижні гонки, зимове спортивне орієнтування.
Перші ж топ-16, вони стартують, гонщиці, дівчата, в одній секунді. Це 0,15, 0,20, 0,35, 0,7. Вони всі, от 16 чоловік, от в одній такій, так от щільно стартують. І попадаючи в цю шістнадцятку, уже там потім починається, іде якби не то, що війна, а боротьба на характер, на силу, на волю, на гармонію, на баланс. І там вже виігрує вже не стільки тіло, а вже там виігрує дух, да? Стартовий дух, мотиваційний дух, що для чого я тут на старті.
Особлива увага приділяється олімпійським видам, а з 1999 року в області розпочав діяти Центр олімпійської підготовки, під егідою якого сформовано кістяк провідних атлетів, націлених на високі результати.
Ясно, що є там труднощі і так далі, без них не буває, але я би хотів тими декількома хвилинами скористатися і сказати про ті перспективи, бо коли ми говоримо про Олімпіаду зараз, хто їде, то маємо прізвища. На наступну потенційно можемо якісь прізвища гадати. А хто поїде через дві Олімпіади? Через одну хто поїде? Для того, щоб ми мали потенціал, хто буде їхати через дві-три Олімпіади, треба сьогодні зрозуміти, а де є та матеріально-технічна база з системною підготовкою, яка буде продукувати сьогодні, хтось має прийти кататися на лижах, для того, щоб через дві-три Олімпіади потенційно можна розраховувати, що він буде боротися. В Пилипці, значить, є присутні умови, щоб створити у нас в безпечній зоні, на тій висоті і так далі, умови, де би можна говорити про якусь оцю матеріально-технічну базу.
Тож 26-ті Олімпійські ігри у 2030 році також планують за участі закарпатських спортсменів. Є над чим працювати і готуватися, аби гідно виступати, а паралельно розвивати зимові види спорту у краї.